Сьогодні покажу вам, як приготувати ось таку смачну домашню скумбрію в олії. Щоб приготувати скумбрію в олії, ми беремо рибку, гарно її вичищаємо всередині і нарізаємо. Нарізаємо десь такими дольками по 1,5 см. У мене рибка була морожена. Я її розморозила, почистила, помила всередині. Основне видалити всередині все темне чорне, щоб у вас не було поганого такого гіркого присмаку. Рибку я нарізаю. Можна її повністю не розморожувати, а так, щоб вона трошки була підморожена, тоді вона краще ріжеться. Рибку я нарізала. Далі я беру каструлю. У мене каструля з товстим дном. Вам краще, якщо ви на газу готуєте, брати чугунну каструлю або ту, яка зберігає тепло. Чим товщі стінки, тим краще. Сюди я додаю рафіновану олію. У мене 100 мл. Олія без запаху. Додаю 150 мл води. Пару перчин горошком, буквально 4-5 штучок, один лавровий лист. І солі. Сіль я кидаю 1 чайну ложку без горки. Все це гарненько перемішую. Розчиняти нічого не треба. Ви будете ставити це все готуватися, і воно прекрасно розчиниться. І викладаю в цей маринадик рибку. Рибку викладаю щільненько, кожен шматочок один до одного. Ось таким чином. У мене загалом 1 кг 600 грамів рибки. Ви можете брати більше. Звичайно, тоді ви подвоюєте маринад, збільшуєте кількість маринаду і всіх спецій. Рибку я виклала, і зараз мені це все необхідно тушкувати протягом 1,5-2 годин. Ось дивіться, я поставила рибку на плиту. Вмикаю на максимальну потужність свою плиту. Якщо ви на газу готуєте, доведіть до кипіння.
Я доведу до кипіння і прикручу температуру майже на мінімум. Мені необхідно, щоб вода випарувалась, а залишилась олія. Також риба виділить жир, і в оцій олії і жиру вона протушкується, а потім я її злегка підсмажу. Каструлька у мене з товстим дном. Якщо ви візьмете чугунний казанок, то у вас це також гарно вийде. Ось рибка моя зараз закипить, і я поставлю на мінімум. Бачите, вона почала гарненько кипіти. Я прикручую на мінімум, на 6 я ставлю. Можна поставити на 5, ну, мені на 6 подобається. Накриваю кришечкою і ставлю на 1,5 годинки. Через 1,5 годинки я подивлюся, яка вона буде. І якщо випарувалася вода, я її підсмажу вже на олії, яка залишиться і в жиру, і в власному жиру і олії, вона буде надзвичайно смачна. Це буде справжня консерва із скумбрії. Ось дивіться, пройшла година 30 хвилин. Яку рибку я отримала? Дивіться, рибка приготована. Вона обсмажена з двох сторін. Вона така м'якенька, дуже гарна. Кісточки, звичайно, ще м'якими не будуть. Якщо ви хочете м'якесенькі кісточки, вам треба її тушкувати 4 години або використовувати автоклав. Але щоб порадувати себе і свою сім'ю гарною рибкою, достатньо протушкувати її 1 годину або 1,5 години, і у вас буде ось така красива скумбрія.